Скромні, людяні, дбайливі, милосердні. Ці та ще багато епітетів можна сказати про людей, які працюють у галузі соціального захисту. Вони щодня бачать людські страждання, самотність, старість. Їхнє чуйне серце готове розділити чужий біль, а руки не бояться важкої праці. У першу неділю листопада відзначають своє професійне свято працівники соціальної сфери. Вони є підтримкою для людей, які перебувають у вразливому становищі і потрапили у складні обставини. Тому професійне свято – це ще одна нагода сказати соціальним працівникам дякую за щоденний, нелегкий, але таки дуже потрібний труд. У соціальній сфері Рогатинської громади працюють більше півсотні людей. Вони турбуються старенькими, одинокими, немічними, сім'ями у кризових ситуаціях, дітьми-інвалідами та дітьми, позбавлених батьківського піклування. Їхня відповідальна турбота про вразливих людей робить цей світ кращим.
Від щирого серця вітаю вас. І сьогодні такий день, коли зібралися такі щирі серця тут, у нас у міській раді. Я згадую той момент, коли ми створювали з вами громаду, як до мене дзвонили з тривогою люди з інвалідністю, з іншими речами і задавали питання, чи буде в нас соціальна служба, чи не лишуть нас на призволяще, чи створимо це все. В дійсності ми створили цю службу, ми тішимося, що ми соціальна громада. Фактично п'ятсот людей обслуговуєте людям, і тенденція йде до того, що цих людей все збільшується і збільшується похилого віку, які потребують допомоги. Тому щиро-щиро дякую вам за вашу працю, за ваші добрі серця. І хочу вам побажати, щоб ви і далі залишалися такими, як ви є, щирими, добрими, людяними, бо людяності дійсності зараз дуже бракує. А ми будемо старатися вам допомагати. З святом вас!
Кожен з цих людей заслуговують на велику подяку за свою повсякденну працю. Тому для винуватців свята силами вихованців та викладачів Рогатинської дитячої школи мистецтв імені Бориса Кудрика був організований невеличкий концерт, який подарував хвилини радості соціальним працівникам. Понад двадцять з них отримали грамоти міського голови за високий професіоналізм, сумлінну працю, відповідальність та самовіддане служіння обраній справі.